Цей мирний пікет під стінами ПАТ «Чернівціобленерго» – своєрідна реакція на події в Криму.
Є ряд питань до власника, який є депутатом Державної думи Росії. Тому ми десь пред'явили оці моменти, що пан Бабаков, який є власником обленерго, нам позвітував. Ми всі платимо за електроенергію, да? І ці кошти кудись ідуть. Може, вони йдуть на ті кулі, які стріляють у наших хлопців там в Криму.
Окрім того, підприємці висунули ще ряд вимог.
Попередня оплата за електроенергію, яку ми замовили, ми повинні авансом за місяць заплатити. Скажіть, будь ласка, ми хліб так само купляємо кожен день, але ми тому хлібопіку не даємо гроші наперед за місяць хліб, а місяць нашими грішми користується.
Попри те, що представників правого сектору під стінами енергокомпанії було навіть більше, ніж самих пікетувальників, вони прийшли сюди з іншою метою.
Враховуючи, що це є стратегічний об'єкт з метою підсилення охорони, у нас претензій на, на теперішній момент до таких стратегічних об'єктів претензій взагалі не має бути.
Претензій немає до тієї організації.
Враховуючи, в якому стані знаходиться країна, потрібно е, захищати те, що не може бути пошкоджено і так далі. Тобто не зривати роботу.
Після суперечок і намагання порозумітися керівники компанії запевнили, що розглянуть звернення підприємців, а також...
Оце звернення буде направлено в ен ка ер е, тільки в ен ка ер е. Національна комісія регулювання електроенергетики, яка регулює тарифи і доводить до населення тарифи, і до людей, до підприємців, до юридичних осіб.
Чи зміниться щось після пікету, стане відомо вже після зустрічі місцевого керівництва ПАТ «Чернівціобленерго» із київськими колегами. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.